Дорогі друзі, звітую перед вами як народний депутат, якого ви обрали. Як ви знаєте, з січня цього року було припинено, на жаль, пільгове перевезення, і уряд їх скасував, і залишило шістдесят вісім тисяч людей поза межами закону. Тобто люди не могли користуватись пільговим перевезенням. Так, в місті Умані двадцять чотири тисячі таких людей, це пенсіонери, це діти, це інваліди, <clears throat> учасники бойових дій, інші категорії пільгового населення. І в Уманському, Монастирищенському та Христинівських районах у нас більше сорока тисяч таких людей, всього шістдесят вісім тисяч лише по Умані та трьом районам. До мене дуже часто звертались люди, і я подав спільно з іншими депутатами законопроект сорок двадцять чотири, який вісімнадцятого лютого в четвер було прийнято в цілому якраз за моєю пропозицією як народного <clears throat> депутата, про що викладаю вам свій виступ в Верховній Раді. І тепер держава знову забезпечить пільгове перевезення. На сьогоднішній день, на жаль, по місту Умані взагалі катастрофічна ситуація з транспортом, бо ці всі люди змушені сплачувати по три п'ятдесят. Скоро цього <clears throat> не буде і буде повернуто безкоштовне перевезення. Хочу зазначити, що я би просив міську владу, зокрема пана Цибрія Олександра Володимировича, щоб вони більш тісно співпрацювали зі мною як народним депутатом, оскільки, як я знайомився в пресі, пан мер каже, що він звертався до Міністерства соціальної політики, до Міністерства фінансів, <clears throat> до інших закладів державних, до Черкаської обласної адміністрації. На жаль, я пожартую, в Україні влада поділяється на законодавчу, виконавчу та судову. І пан Цибрій, замість того, щоб звернутися до мене, як до народного депутата, ми б тоді значно швидше могли це зробити, звертався до міністерств, да, це правильно, але міністерства ці нічого не вирішують і ніякого відношення до парламенту не мають. Більш того, коли доповідався цей закон, жодного представника ні Міністерства фінансів, ні Міністерства соціальної політики не було <clears throat> в сесійній залі. І більш того, фракція «Народний фронт» запропонувала, щоб прийняти його лише в першому читанні, тобто тоді б закон було заволокічено. А ми його прийняли в цілому, якраз за пропозиції моєї як народного депутата. <clears throat> Тому я готовий провести спільну нараду з міським головою, з представниками громадськості, депутатами місцевими, щоб більш вони могли зі мною спрацювати більш плідно, як з народним депутатом, а не писати якісь листи кудись, я вибачаюсь, як Ваня Жуков на деревню дедушки писав. Приблизно так. І тоді я, я впевнений, що спільними зусиллями ми зможемо значно більше зробити <clears throat> для нашого округу і, зокрема, для міста Умані в тому числі. Така ж сама ситуація була з законом про професійно-технічну освіту, коли також ми, депутати, декілька законів подали і прийняли спільне узгоджене, повернули фінансування з боку держави і надали закрити два коледжа, зокрема в місті Умані. То не треба писати листи на міністерства і відомства, це нічого не дає, а треба співпрацювати з депутатським корпусом. Тому я готовий, як і завжди, допомагати в благих начинаннях. <clears throat> Що стосується е, міського транспорту, то позиція і групи «Відродження» в парламенті, і в обласній раді, і е, міській раді, моя особиста такова, що ми мусимо в місті Умані намагатися, як в принципі і в інших районах, але це важко, але ми працюємо над цим питанням, зробити міський комунальний транспорт, <clears throat> щоб були нові автобуси, щоб була знижена ціна на проїзд, і пільговики мусять їздити в будь-якому автобусі, коли завгодно, а не так, як було, наприклад, з десяти до шістнадцятої години, чи і то це було до місцевих виборів, на жаль, лише за місяць зроблено. <clears throat> Тобто ситуація має бути виправлена, тому я підтримую реформу транспорту, яка має бути в місті Умані, але пропоную для цього створити спільну групу і співпрацювати по цьому напрямку. За даний закон проголосувало двісті сорок п'ять народних депутатів, в тому числі і я. І я зараз викладаю у всіх соціальних мережах та на телеканалах результати голосування, оскільки останнім часом окремі мої політичні опоненти, не маючи, як кажуть, що ще мені <laughs> приписати, кажуть, що я не голосував за свій власний закон. Це дурниці, і викладаю результати голосування прямо з посиланням на сайт Верховної Ради. Тому впевнений, що ми надалі будемо приймати багато гарних законів, і я буду особисто я наполягати найближчим часом, щоб прийняти два закони. Це закон про повернення пільг матерям, які самостійно виховують дітей, я вже зареєстрував його в парламенті, та закон спільно з колегами подали про тримання під вартою наркоторговців. Оскільки, ви знаєте, ми боремося зараз дуже сильно з наркомафією, але ситуація такова, що їх затримують, потім відпускає суд. Цього не повинно бути. І тому на рівні закону я хочу закріпити, щоб було, що наркоторгівці повністю мають сидіти за ґратами весь період з моменту їх затримання. На жаль, я дуже здивований позицією рядом народних депутатів, які не голосували за цей закон, і не розумію, чому саме, тому що тут багато тисяч і мільйонів людей по всій Україні. Наприклад, я дуже здивований тим, що уманчанин Максим Поляков, який є народний депутат від Народного фронту, на жаль, не підтримав цей закон, не голосував. Ще не мав змоги з ним поцікавитись чому, але дуже хотілося б, щоб всі депутати верховні, які представлені від Черкащини, відстоювали саме інтереси черкащан.